Вітаю вас, панство! Мене звуть Олександра. Сьогодні давайте подивимося, що чекає Україну на новорічні свята, да, чи є якась загроза, що готує Росія для України на новорічні свята, можливо, Україна щось готує для Росії на новорічні свята. Да. Давайте глянемо новорічні свята в Україні. Давайте так, спочатку загально, да? А в якій атмосфері вони пройдуть, новорічні свята. Яка атмосфера буде? <clears throat> О, друзі, якась новина буде. Якась новина. І е, тут навіть не зупинка, а знаєте так, насторога. Насторога, щось таємне проявиться, щось таємне. Зараз, друзі, подивимося. А, не дуже мені подобається. А ну, зараз хвилиночку. Це щось змінить хід подій. Це може вплинути на людей. По дияволу е, якась новина, щось готується. Е, яка атмосфера, да, для України щось таке готується, що по дияволу змінить, буде вплив на людей, вплив на свята. Тобто от щось може піти не так. Тут може бути як і прояснення ситуації, так і якийсь, знаєте, як таємний вплив. По сонцю зараз глянемо, бо сонце і трійка мечів. Ой, сонце на загрозах у нас з вами не дуже гарна карта. Да, друзі, це е, по хитрості, це загроза є <clears throat> з повітря. Щось готують на новорічні свята для нас не дуже добре. Чи це Україна готує? Давайте глянемо. Хто це готує? Так, трошки треба нагрітися. Ага. Добре, так хто ж готує? Щось збирають. Хто це готує? Україна чи Росія? Хто це готує? Україна чи Росія?
А, ну, втрати йдуть у Росії. Втрати йдуть у Росії. Україна м, шукає варіанти, поки вона трошки обмежена в якихось своїх діях, да? Але придивляється, шукає варіанти. А у Росії, дивіться, в них ідуть втрати, якесь падіння в них, переломний момент задуманих планів. Що це для України? А для України це якесь закінчення і свято. Для України це прояв сили, момент стримання, прояв сили, коли щось важко, знаєте, вистачило сили, щоб закінчити, вистачило сили, щоб щось зробити, і свято. Це для України. Дивіться, ой, вам не видно знову, я перепрошую, друзі. Зараз я трошки посуну. Отак, дивіться. Сила, щоб закінчити щось важке, і свята, свято, і е, карта імператриця – це карта України, нашої землі, ну, для України, да? Угу. Я таки розумію, що щось Україна готує таємне, таємне для Росії. Правильно? Щось готує. Не, не дуже добре. Те, що може вплинути на повністю на хід подій. На що це схоже? Давайте подивимось, що це ми таке готуємо. І чи є загроза для України, да? От для людей на свята новорічні. Вони ж люблять, коли... Давайте глянемо. Давайте спочатку подивимось, чи є загроза для України. Чи є загроза для України на новорічні свята зі сторони Росії, да? От для людей. Якісь можуть бути атаки чи ще щось. Чи є якась загроза по Україні для людей на новорічні свята зі сторони Росії? Так. Готує загрозу, готує удар. О, друзі, а, король Пентаклів.
Щось не дуже добре. Щось задумав. Король Пентаклів – це Путін в таких розкладах. Що ти задумав? Що за удар? Що ти задумав? Виходить Зеленський покінчити з владою. Може, він взагалі якийсь готує чи замах, чи якийсь удар, чи дивіться, як е, щось підкладання чогось, щось, м, знаєте, щось привести, щось підкласти, що ти готуєш, да? З чимось покінчити. І виходить Зеленський. Хм. Чи є загроза для нашого президента? Чи є загроза для нашого президента? Так, друзі, загроза є по хитрості. Загрозу хтось може принести. Ця загроза є. Від кого? Від короля жезлів. Іначе, от, е, як хитрість якась, от щось таке, знаєте, ну, як напад якийсь, от я не знаю, ну, якась тут і по боротьбі може бути, ем, як це називається, коли покушення, да? Від короля жезлів. Що це за король жезлів? Це з чиєї сторони? Це ти з Росії чи з України? З якої сторони? Ти з Росії чи з України? Да, це людина, яка завербована дияволом, бачите, це людина зі сторони Росії. От. А я просто не розумію, в Україні знаходиться, знаходишся в Україні зараз.
Ну да, дивіться. Знаходиться в наших стінах. Хтось, хтось є в наших стінах, який може принести щось не дуже добре, який щось затіває, який щось готує. Якийсь замах, о, згадала слово, друзі, якийсь замах на нашого президента. Щось таке, бачите, тому що йде якийсь і удар, і випав Зеленський, і для нього стоїть загроза через людину, яка завербована дияволом зі сторони Росії і може принести, щось готує в своїх стінах, в наших стінах. Якась іде підготовка. Ну, таке щось не дуже добре. Так. Тепер хочу подивитись, чи щось загрожує. Випав, да. От сам, сам і вийшов, да? Зеленський, король кубків. <clears throat> Що чекає? Що чекає? Ну, відіб'ють. Стоїть захист. Нічого не, нічого не вдасться в нього, він, ну, не буде. Стоїть захист по хитрості, тут таке відчуття, що всі, всі все знають. Знаєте, як от вони готові до, ну, до якоїсь такої ситуації, готові. Захист стоїть. Життю. Питаю, чи є загроза життю. Загроза є, друзі, але це готується в будинку, ну, у нас не в будинку, а ну, в наших стінах, в його стінах. Да? Тобто це з, ну, як би можна сказати, з оточення, а, ну, хтось той, що знаходиться десь у нас, да, поруч з ним, скажімо так. Ні, його захищають, стоїть відбита, вони готують. Все, все, все під контролем. Хоч і загроза є, і знову випадають карти такі не дуже, знаєте, от дивіться, і башня, і диявол, але ситуація контрольована. Ну, будемо молитися за те, щоб все було добре, тому що, ну, звісно, він їм не вигідний, да, він не, не йде на поступки.
Давайте для людей тепер глянемо, що чи готуються, можливо, на якісь гуляння. Да, люди ж, я так розумію, все рівно десь будуть їздити, десь е, ну, відпочивати. Чи є загроза просто для людей зі сторони Росії в плані обстрілів, що чекає Україну на новорічні свята, в плані обстрілів, в плані масованих атак, що чекає Україну? Та знову щось готує. Ну, дивіться, от якраз на гуляння, на свята, да, коли ніхто, ну, не буде очікувати, знаєте, от, ну, готує якийсь удар він. Якраз на гуляння. От коли буде, от коли буде весело, от тоді, типу, знаєте, як зробити удар, тоді, коли буде весело. Щось, друзі, може бути, тому я думаю, що на свята потрібно трошки себе, ну, поберегти, сильно не ходити в людні місця. Давайте е, розглянемо, що Україна готує для Росії на свята. Чи щось готує взагалі, да? А то там такі карти цікаві були, що Україна для Росії готує на свята новорічні. Ой, давайте глянемо. Щось іде планування зараз. Угу. Є планування. Це, можливо, знаєте, як просування по якимось напрямкам, от, відплата, от щось таке, щось готується. Якийсь план є. Що це буде? Хм. І удар для Путіна. Це от те, що ми готуємо, це буде удар для Путіна, дивіться. Диявол, Путін і е, рицар жезлів. Це для нього буде боляче по дияволу, щось таке його задіне, заживе. Те, що йому дорого, те, що його. Щось таке. М-м. Цікаві свята будуть для Русні, я так відчуваю. Щось готують наше Зе Се У.
Ой. У нас недавно підключили опалення, тому що трошки холодно. Я дуже перепрошую, що я так ще руки не зовсім зігрілися. Якийсь удар готую, друзі. Добре. Ну, такий розклад сьогодні. Дійсно, загроза є для України, да, тому давайте все ж таки будемо е, берегти себе на свята, ну, трошки більше, ніж зазвичай, якщо так можна сказати. Дуже прошу не бувати сильно в людних місцях. От, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну. Велике дякую вам за перегляд.